До уваги платників податків. Класифікація видів економічної діяльності ДК 209-2010 затверджена наказом Держспоживстандарту України від 11.10.2010 номер 457 із змінами та доповненнями. Абзацом 2 розділом 1 наказу номер 457 визначено, що основне призначення класифікації видів економічної діяльності – визначити та кодувати основні та другорядні види економічної діяльності юридичних осіб, відокремлених підрозділів юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. Другорядні види економічної діяльності – це будь-які інші, крім основного, види економічної діяльності суб'єкта з виробництва товарів або надання послуг. Абзац 13, розділ 4 наказу номер 457. Основний вид економічної діяльності – це вид діяльності суб'єкта, який припадає найбільший внесок у валову додану вартість або інший визначений критерій. Абзац 9, розділ 4 наказу номер 457. Платник податків самостійно визначає вид діяльності за КВЕД, зокрема основний вид економічної діяльності. Від обраного виду діяльності залежатимуть можливість ведення такої діяльності, звітність та оподаткування. Так, наприклад, певні види економічної діяльності неможливо здійснювати на спрощеній системі оподаткування. Підприємець має право займатися бізнесом тільки за тими кодами КВЕД, які записані в його реєстраційних документах.